Усім привіт! Сьогодні ми знаходимося у передмісті Брістоля. Позаду мене знаходиться підвісний Брістольський міст. Він є одним із самих красивих інженерних споруд у всьому світі.
Кліфтонський підвісний міст з'єднує Кліфтон у Брістолі і Вудс у північному Сомерсеті, і він є візитною карточкою цього міста. Був відкритий у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. Тисячі відвідувачів щороку приїздять для того, щоб просто прогулятися по ньому, помилуватися краєвидами на старовинну ущелину Ейвон та селище Кліфтон. Ми, звісно, теж не стали виключенням. На пагорбі Кліфтон-Даун розташована діюча обсерваторія з телескопом та камерою обскуру. Раніше це був млин, і з нього відкривається вид на місто у всі триста шістдесят градусів. Печера Святого Вінсента, або ще має назву Печера Гігантів. До неї йде тунель у цілих шістдесят метрів від самої обсерваторії. Це зона чистого повітря, і якщо рухаєтесь на автомобілі, будьте дуже уважні, щоб транспорт відповідав всім екологічним стандартам, бо інакше потрібно сплачувати збір. Також на Кліфтон-Дауні є тристоронній питний фонтан, який є історичною будівлею у місті Брістолі. Він виконаний в неоготичному стилі, як і більшість будівель цього міста. Це спробую його відкрити, але щось в мене нічого не виходить. А тепер пройдемося по самому мосту. При вході нас зустрічає такий гарний єдиноріг, всі біля нього хочуть сфотографуватися. В даний час міст є пішохідною зоною і він відкритий для відвідування на протязі цілого року. Він є платним мостом, один фунт з автомобіля, і всі доходи йдуть на його утримання. Для пішоходів та велосипедистів проїзд безкоштовний.
Кліфтонський підвісний міст ще має сумну назву «Міст самогубців», бо саме з нього багато людей покінчили із життям. Наразі він огороджений досить високими поручнями і пересуватися ним безпечно. Він користується неабиякою популярністю у туристів та спортсменів. Саме з нього було здійснено перший у світі банджі-стрибок на гумовому тросі із висоти понад сімдесят п'ять метрів. Виконали спортсмени з екстремального спорту. Дуже захоплююча висота та приголомшливі краєвиди.
Seems you cannot be replaced, and I'm the one who
Під час проведення масових заходів, таких, наприклад, як Міжнародний фестиваль повітряних куль, Кліфтонський підвісний міст перекривають, бо є небезпека, що він не витримає великих навантажень.
It's just us. You know it's not the same as it was, as it was, as it was. In the bell, and nobody coming to help. Your daddy lives by himself. He just wants you to know that you're well. Oh, in this world, it's just us. You know it's not the same as it was. In this world, it's just us. You know it's not the same as
Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалась екскурсія по підвісному Кліфтонському мосту, спроєктованого інженером Брунелем, на честь якого і встановлена пам'ятна дошка.
I don't wanna talk about the way that it was.